Пожалуйста, що я говорю? Лікарня, при которой оцей монумент, пам'ятник. От що воно означає? Пряма кишка це, чи чоловічий статевий орган це, чи це Юлія Тимошенко?
Пропало все.
Ну от хто це? У них в этих в Нідерландах мінусяра як йобне <laughs> в листопаді. Так откуда у людини хороший настрій? Од мене. Все. Я, Хапуга Лариса Сергіївна, майбутній президент Євросоюзу. Давайте так, я вам всім розкажу, що вам делать. У мене все, що було під контролем, все, що тільки по моїй команді. Hi, hello. Всі по вулицях ходять, улибаються. Все, не улибаєшся? В тюрму, бля. А обше, обше. Та в сраку собі посигналь. Ну, нищета. Нищета. Баллотироваться аж 3 секунди. Ти пообіцяєш їм купити автомобіль тому, хто проголосує всією сім'єю за Хапугу Ларису. Та оно кинеться, та оно кинеться. Посмотри, вони бідні пиздують на велосипеді. З дітьми, з собаками. Це ужас. Бідні люди, ти бачила? Нема грошей на машину в людей. Come on, bitch. Hi, hello. <gasps> Боже, beautiful не могу вообще. Хороший, да, мужик? Надо брать. What is your name? Give me your number. I felt in love just now. Ну це вообще. Wait me here, I have some work. Hi, hello. І пара геїв. Ой, пожалуйста, глянь тобі. Центр города. Центр города. Підтримують, підтримують ЛГБТ-спільноту. Hi. Я теж підтримую, якщо надо, якщо проголосують. Так, девки, тут куча людей, це зараз вони почнуть от это битися в конвульсиях. No, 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 all fine, all fine. We are filming only the beautiful most in this, що це, блядь, центр. Тобто мене. Я перепрошую, я буду вам перекладати, ви ж англійський не это. Я вже не можу, надо присесть. Фу, блядь. <laughs> А, це велодорожка. Это only gays? Only gays? Поняла, тут можно только геям ходить по этой дорожке. Hi, I'm gay! <laughs> Да, ну ты понял, от елементарно, да, много не надо. Ставиш отут мафа, штуки 2-3. Ну таке, з вагонки хороше, щоб недорого. Отак посеред площі ставиш в одной табак, в другой картопля, в третій коктейлі. Все. Все, то уже другой вид, уже другая инфраструктура, уже бизнес. Правильно я говорю? О, I'm sorry. Can I take flowers? Just 5 minutes to... Да?
Oh, thank you! Ви бачите, шанувальники в мене вже є і в центрі Європи. Дуже приємно, дякую, thanks. Отак, I'm your future president of Europe. Да. Thanks, thanks. Окей, знімай, как будто це мої квіти. Hi. Thank you. У них теж видно, що тендери виграють по-чесному. По-чесному. Видно, що популярний скульптор, племінник губернатора, який перший раз в житті взяв в руки глину, чи пластилін, чи що це. Алло? Ой, ну все, поняла, да? Тут сразу видно, що, ну, воно потерпає від корупції місто, потерпає. Я все виправлю. В лучшу сторону для себе, звісно. Ми беремо елементарно, заселяємо Європу українцями. От буквально півгодини назад зустріли українку з Кременчуга. Тут ось о Херсон у нас, пожалуйста. І отак Хапуга Лариса Сергіївна, це my voters. Це голосувати за мене люди будуть. Вони ще не знають, але будуть. Да. Зараз я вам скажу, ви Лена з Херсона.
З Херсона.
А я тобі говорю, я екстрасенс в третьому поколении, Леночка. Значить, ви голосуєте за Хапугу Ларису Сергіївну і вся ваша сім'я теж. Це ви в курсі, да?
Добре, да.
Да. Розказую, ми заселяємо Європу українцями і робимо Європу інтернаціональною. Во главі Євросоюзу хто? Хапуга Лариса Сергіївна. Зам у неї хто? Леночка, правильно, моя племінниця. А рам-зам-зам її хто? <laughs> Правильно, моя дівчина. Все. От ти удивляєшся, я тобі говорю, у вас мужчина дуже красивий, дуже красивий. Ви дивіться, скільки одиноких жінок тут, вона моя теж подружка українка, шукає собі. А тут нормальних нема. Тут тільки українців треба заселяти, я тобі говорю, Лена. А ти бачиш, яка нищета? Вони ж не можуть собі, ти бачила, скільки на велосипедах людей? Вони ж навіть не можуть собі дозволити автомобіль, це ужас. Так, ладно, все, девочки, щастя, здоров'я вам, перехрестю вас, да. Я в Бога. Ви вірите в Бога? Да. Я теж, голосуйте за мене. Що вона ляпає? Ну, от що вона ляпає? Ні, воно вікна миє, ти посмотри. Лариса Сергіївна Хапуга. Приїхала, воно миє вікна, воно мені летить в очі. Ні, я даже не хочу, я даже не хочу. Я вот это взяла, девочки, собі, бо немного похудала, слухай, ну сколько йти? Я вже, я думаю, кілограма 3 точно, да, потеряла?
6.
Та я думаю, где-то с половиной даже. Це надо набирать, девочки, потому що, ну, куда? Куда? Я майбутній президент. Та вже героїновий шик уже не в моді. Проснитесь, як кажуть, знаєш. Ну, посредственний. Ну, да, варення накидали. Варення. Вот эта моя мама, вона круто, не знаю, в 100 раз, в 100 раз смачніше. Я не знаю, откуда ті ягоди, откуда в нас тут ягоди, в нас тут нічого не росте. Значить, так, що ми знімаємо? Ми знімаємо, як виблискує на сонечку my chest and my talia. Все, і підставляємо під це музику Монатіка. І все, і кліп.
Це давай для віруючих, це всі, хто за мене голосуватиме, віруючі. За Хапугу Ларису Сергіївну, бачите? Все. Всі monuments в Європі будуть зліплені з моєї фігури. Все. А ну, щоб не заморачуватися, знаєш. Я одразу говорю всім, я сама люблю тварин. Это БУ. БУ. Никогда в жизни, ни за що в жизни Хапуга Лариса Сергіївна не купе нове хутряне чудо от это, потому що, ну, що з тою людиною не так, що там в той голові, якщо воно досі ходить і покупає нові хутряні вироби. Купи собі мозг і живи віддільно. <laughs> Я Хапуга Лариса Сергіївна, о, поліцейський знайомий, приїхала до Гаазького суду нарешті вирішити цю проблему нагальну. Мій прадід будував этот суд, мій дід був там главною суддєю, і я, Хапуга Лариса Сергіївна, як голова спілки колекторів України, прийшла вибивати репарації. Потому що, ну, это невозможно, это чекати. Вони ще нормально працювали при Першій світовій, вони ще непогано що то там працювали при Другій світовій. А зараз що? Де? Де наші гроші? Де наші репарації? Я, людина, яка тримає своє слово, обіцяю вам, що зараз перше попередження я даю. І якщо до 7 березня 50% всіх репарацій, що от эта скотиняки эти винні українцям, якщо не віддадуть, я зі своєю командою колекторів, дуже інтелігентними мужчинами, з Кривого Рогу половина родом, половина з Херсону, з Миколаєва, такі скромні, інтелігентні, накачані мужчини. Ми приїжджаємо, повертаємося сюди, а в мене ще рейс, чартер. Шух-шух, туди-сюди, мені 3 секунди, я не полінюсь. І у вас є час до 7 березня. Поняла мене? Всі почули. Звук записався. Хапуга Лариса Сергіївна слів на вітер не пускає. Вона на вітер пускає тільки гроші. <laughs> Бюджетні. Hey, hello! Trump is fucking cunt. <laughs> Ой, таке сказала, воно з-под корки вилізло. Я навіть не знаю, що воно значить. Ну, давай, проїжджай вже, пердло. Щас, ну, поки не наореться, воно не успокоїться, ці мопедисти. Хуже велосипедистов в Європі може бути тільки мопедист-азіат. Ой, боже, я ж, а оно считается нетолерантно, да? Як на одному кварталі з українськими святими прапорами рядом з этой ганчіркою?
Я звоню королю, девочки. Я звоню. А як в нього там з 063 починається, да? Алло! Сашко, hi, yes. Хапуга Лариса Сергіївна. Сашко, I'm sorry for disturbing you. No, I'm sorry, I don't have time. Thank you. Yes. Дякую, що запросив мене на чай. Російська тряпка висить. Висить російська ганчірка. Я не можу понять. Ти можеш порішати? Ну ти ж король или хто ти? You are the king of this. Нічого не рішаєш, да? А якщо ти не порішаєш, я просто зараз спалю. Я тебе говорю, я зараз спалю вот это гамно. Не, ну это вообще. I'm sorry, I'm sorry. Do you know, this is the Russian embassy?
Yeah.
It's still working here.
I don't.
Oh, боже, my heart, it's awful. Maybe we will burn this house? So we have to just let down this flag.
Yeah, now I need to go home, so yeah, sorry.
Ah, oh, maybe I have to call to police and they will do it. Okay. And what is the number of police to call? Ой, ну це невозможно. Я должна вот это идти три квартала, втомлена.
Locatie van een spoedgeval.
Hi, hello. I'm so sorry I'm in English and I'm sorry I don't know your language. I saw just now, nearly in the center of Den Haag, the flag of Russia.
What, you saw the flag of Russia?
Of Russia. Yes. To whom I have to call?
No, I'm not gonna send anyone, okay?
I have to call to queen or king. To whom?
No, no, ma'am. You need to go home.
Home to що? To Ukraine? Okay, it's not your work, right?
No.
Help me to understand to whom.
Have a nice day. I'm gonna hang up, okay?
Bye-bye, okay.
Bye-bye.
Ти бачиш, воно таке, ну, видно, що стеснительный мальчик попросив прощення, каже, це не поліція. Ну, а хто? Ну, нічого. Ми не розстраємося, дівчатки, тому що у нас все ще попереду. Хапуга Лариса Сергіївна стане президентом этом Бога і забитом землею, этой Європою. Все. І ми тут наведемо порядок. Правильно я говорю? Ну, все, цьом, дівки. В общем, що вам сказати, що ви не бачили в этом, да, Гаазькому суді? Це вперше. Гей, гей, налякала людей. Ну, знаєте, єдине, що може врятувати этот кадр, єдине, це сексуальність і харизма Хапуги Лариси Сергіївни. Ну, хіба що могло так на ручки потримати вам этот суд, тому що я його вертела на пальце, отак хочу сказати. В общем, я, Хапуга Лариса Сергіївна, вам обіцяю, що Гаазький суд запрацює, як мусить працювати. Давай, я піду їх умощу, тому що вони всі ждуть, поки я з ними сфоткаюсь, я пофоткаюсь быстренько з фанатами і повернусь, поняла? Ой, ідіть нахуй, де хочу, да там перехожу. А, эй, hello, hello, dog, so nice, hi, hello.